І сьогодні я буду наносити стільки крапель продукту, скільки в його упаковці. Наприклад, ось тональник, тут 30 мл, тому 30 крапель. Раз, два, три, чотири, п'ять. А до речі, я хочу сьогодні зробити щось типу ось такого макіяжу. Є 30 крапель тоналки. Далі перейду до консилеру, і тут 6,8 мл. Тобто 6,8 це як? Це округлювати і наносити 7 чи округлювати і наносити 6, точніше, назад в іншу сторону. Раз, два, сім. Швидесенько, швидесенько тушуємо. Так, тепер давайте перейдемо до контурінгу. В мене його 15 мл. Я не знаю, чи видно, тут прям супер маленькі. І 14, 15. Слухайте, цього прям достатньо. Починаю тут з підборіддя. Так, все, переходимо до рум'ян. І так, тут 7 грам. По моїм 30 краплям тоналки зараз так добре це все буде тушуватися, то я вважаю, що я можу використати дві палетки. Так, тому беру ось цю палеточку, і знаєте, скільки тут грам? Тут 6,5. <clears throat> Наступну палетку я використаю цю. І всього тут 40 рефілів по 1,2 грами. Слухайте, я можу, в принципі, зробити один дотик продукту і розподілити його на два ока. Але він виглядає як якісь синяки. Угу. Мені здається, що в туші, напевно, грам 8-9. Оп. Тобто я можу зробити 10 дотиків. 5, 6, 7. І треба взяти якусь помадку. Я думаю, що можна використати ось таку коричневу. Мені здається, що вона підійде до цього образу. 1,6 мл. Чому я обрала її? Я не знаю. Я просто так от тушую. Ну і якийсь такий макіяж вийшов. Я вважаю, що він дуже класний. Ну, враховуючи навіть те, що мені не вистачило тіней, мені буде цікаво, як завжди, почути вашу думку. І до нових зустрічей!